Світова історія знає факти зникнення націй, цивілізацій, імперій. Іноді це відбувалось під пресом жорстоких та невблаганних обставин. В історії України подібних обставин було більш як достатньо. Тим не менше, виживаючи та борючись, вона дала світові багато потужних талантів у різних галузях людської діяльності. У цивільній авіації без українців теж не обійшлося. Нині можна тільки гадати, що було б з Україною, якби вона не втратила незалежність на початку ХХ століття. Вочевидь, засновник Української академії наук Володимир Вернадський не поїхав би в Росію, а працював би для блага своєї батьківщини. Не було б розстріляного відродження в літературі та мистецтві, не пропав би цвіт українського селянства в голодоморах та кровавих війнах не за Україну. Не було б нинішнього духовного та морального занепаду на всіх поверхах суспільного та політичного життя. Знову ж таки, завчасно не пішов би з життя унікальний конструктор санітарних та пасажирських літаків, один з командирів Петлюрівської бойової авіації Костянтин Олексійович Калінін. Його коротке, але насичене подіями життя заслуговує зусиль великого романіста. Початок творчої біографії Костянтина Калініна доволі типовий для авіаконструкторів того часу. З дитинства цікавився військовою справою, мріяв про небо. Але тільки на фронтах Першої світової майбутній конструктор остаточно визначився – буде літати.
В роки Першої світової війни Калінін був направлений як артилеріст на Румунський фронт, але там його захоплення авіацією перевтілилося вже в те, що там він подав рапорт до вступу до Гатчинської школи льотчиків, яку закінчив в 1916 році, теж з відзнакою.
У 1917-му 26-й авіаційний загін на чолі з Калініним перейшов на бік армії УНР. Через 2 роки військова частина Костянтина Олексійовича переходить у підпорядкування Української Галицької армії, а згодом, за відсутності іншого вибору, на бік червоних. Служба у царських та українських збройних силах зіграють фатальну роль у житті Калініна. Втім, на той час більшовики потребували професійних українських льотчиків. Майбутнього конструктора навіть направили до Москви вчитися. Щоправда, одразу відрахували як колишнього петлюрівця. У 22-му Калінін, рятуючись від московських політичних чисток, вступає до Київського політехнічного інституту.
Унікальний випадок в історії науки, освіти, техніки, коли людина в 38 років закінчує інститут з відзнакою, і його дипломний проєкт пасажирського літака К-1 не просто залишається проєктом і десь на папірі, а ще й втілений в життя. Цей літак був збудований за ентузіастів авіаційної справи Київського політехнікуму і тих прихильників авіації, які були в Києві, їх багато, на заводі «Ремповітря-6». Це був перший радянський пасажирський літак, який був запущений в серію.
Самолет с очень интересным эллипсоидным крылом, который он запатентовал в том же 25 году. Это характерная особенность всех самолетов Калинина. Самолет К-1 рассчитан был на трех пассажиров и одного летчика. Что и самое интересное, у него была закрытая кабина. По тем временам это большая редкость.
К-1 виявився набагато дешевшим від іноземних аналогів. Керівництво країни, оцінивши талант Калініна, запросило його до тодішньої столиці радянської України Харкова. Тут Костянтин Олексійович продовжив роботу над своїми літаками. Він став співзасновником Харківського авіаційного інституту та заводу. Наступний літак К-2 мало чим відрізнявся від дебютного літака Калініна. А ось про К-3 заговорили багато і гучно. Це був перший у світі санітарний літак. Розквіт творчості авіаконструктора припав на 27-28 роки. Саме тоді він розробив та збудував свій найвідоміший літак К-5, який 10 років був основною машиною радянської пасажирської авіації. Він міг перевозити більше 10 людей. Як на той час, цифра чималенька.
И вот этот К-5, он заменил все юнкерсы на линиях. С 1933 года, он продолжался выпуск с 30 по 34 год. Этого самолета выпустили их 260 машин. Это был самый массовый пассажирский самолет в Советском Союзе в 30-е годы.
Призначення наступного літака Калініна було унікальним. Його використовували виключно для перевезення газетних матриць. Завдяки К-6 головне видання Радянського Союзу «Правда» виходило одночасно в усіх великих містах країни. Ще одна розробка Калініна. Літак-гігант К-7 міг брати на борт 100 пасажирів. Втім, випробувальний політ завершився невдало. Літак впав. Після цього випадку діяльність харківського КБ припинили. Калініну одразу пригадали його петлюрівське минуле.
За безпідставним звинуваченням в розвалі авіаційної промисловості, в шкідництві, в шпигунстві, це були дуже безглузді такі звинувачення. Він був 1 квітня 1938 року заарештований, причому його донька от в розмові зі мною згадувала про те, що просто отак прийшли, схопили прямо з ліжка і більше вона його не бачила.
Суд над Калініним тривав 10 хвилин. Вирок виконали одразу. Досі невідомо, де похований засновник радянської пасажирської авіації.
У 1990 році на честь Костянтина Олексійовича назвали одну з нових планет. Однак в Україні, за яку він воював і для якої творив, його досі мало хто знає. Авіаконструктора Антонова ще з юних років тягнуло до планерів. Протягом життя він створив понад 50 цих легких безмоторних літаків. Але світ знає Антонова як конструктора транспортного велета «Руслан» та найбільшого у світі літака «Мрія». Планери А-7, тим не менше, добре прислужились у військовий час. Вони регулярно постачали фронту солдат, техніку та бойове спорядження. Були вони у цьому сенсі бездоганними. Якби Антонов народився в часи Леонардо да Вінчі, він, подібно до нього, міг би стати і великим живописцем, і конструктором літаючих апаратів. Мало хто знає, що Антонов в гуманітарному сенсі був підкутий на всі чотири ноги. Він був не останнім спортсменом, чудово знав англійську та французьку мови, писав вірші та серйозно займався живописом. Був переконаний, що малювати для конструктора вкрай важливо, хоча б тому, що некрасиве не літає. Цікавість до авіації Антонов виявляв з дитинства. Коли маленькому Олегу було 4 роки, він точно знав, що хоче літати або ж принаймні будувати ці дивовижні повітряні кораблі. Про це він згадував, коли вже був відомим на весь СРСР авіаконструктором.
Когда ему было 4 года, летом семья Антонова отдыхала в имении бабушки. И в одной, вот когда ему исполнилось 4 года, приехал его двоюродный брат и рассказал о перелете Луи Блерио через Ла-Манш. Этот рассказ настолько его поразил, что он тут же принял решение: буду летать так же, как Блерио.
Вірний своєму захопленню, Антонов збирає інформацію про авіацію, самотужки за власними кресленнями конструює невеликі планери. Коли йому сповнилось 17, він вступає на інженерний факультет Саратовського університету, а через рік у Ленінградський політехнічний інститут.
За период работы, учебы в институте он построил несколько планеров, 3 пилотажных, и в конце он построил даже рекордный планер-паритель «Город Ленина». Это был первый такой планер высокого качества, на котором были установлены впервые рекорды Советского Союза по планеризму.
Під час війни конструктор працює в КБ Яковлєва, де розробляє та вдосконалює винищувачі. Разом з тим думки про власні літаки не полишають його. Після війни Олег Костянтинович просить Яковлєва дозволити працювати над власними проектами. Розуміючи, що зупинити Антонова неможливо, Яковлєв призначає його керівником філії свого підприємства у Новосибірську. Там Антонов починає роботу над легендарним Ан-2 «Аннушка». Літак спочатку не справив враження на авіаційних чільників Союзу. Легкомоторний біплан у часи розвитку реактивних технологій здавався їм непотрібним.
Тогда Олег Александрович, понимая силу Яковлева, как заместителя министра авиационной промышленности, консультанта Сталина, обратился к Яковлеву. И Яковлев, посмотрев проект самолета, убедился и написал великую резолюцию. Это интересный самолет, его нужно построить.
Літак став справді гучною подією в радянській авіації. Хрущов, вивчаючи відгуки про Ан-2, запрошує Олега Костянтиновича до столиці УРСР. Там він очолює Київський авіаційний завод, нині АНТК Антонова. Талановита людина, талановита в усьому. Геніальний конструктор поміж авіаційних справ цікавиться літературою та живописом. Він пише книги та картини. Свій конструкторський талант Антонов використовує, аби якомога доцільніше організувати власну роботу. Його кабінет повен авторських ноу-хау.
Пример организации труда – это вот эти папочки. Здесь фамилии у нас начальников крупных отделов, цехов, его секретаря, секретаря-референта. И, значит, когда возникали какие-то вопросы, Антонов писал на маленьких бумажках и складывал в эту папочку. Ну а когда он встречался с этим человеком, он собирал все эти листочки, и он мог сразу все вопросы, ничего не забывая, задать человеку или там предложения какие-то. Вот все первое время, пока не знали, для чего эти папочки, очень удивлялись.
Поміж іншим, Антонов цікавиться економікою. В цілому, підтримуючи соціалістичну модель, він обурюється, чому виробляють таку кількість нікому не потрібних товарів. Прагнучи вдосконалити економічну систему країни, він звертається до компетентних органів. Олег Костянтинович займає чітку громадянську позицію, чим дратує вище партійне керівництво.
Когда был период диссидентов на Украине, когда начались аресты, начались, так сказать, преследования украинской интеллигенции, он подписался вместе с Параджановым, Драчем и другие, Костенко, Подписался под обращением в ЦК КПУ и в ЦК Советского Союза с просьбой дать разъяснение, какие мотивы, почему преследуется русская и украинская интеллигенция, им дается свободы для выражения их чувств, их мнений.
Ця мапа – ще один винахід Антонова. Він встановив її у себе в кабінеті і за допомогою різнокольорових ниток відзначав маршрути, якими курсують літаки на ім'я Ан. Ще за його життя для нових мотузочок не лишилося місця. Сталося так, що я боюсь подорожей на літаках. Тим не менше, політати довелось. Дуже страшно було у так званому кукурузнику. Його двигун оглушливо гарчав, літак постійно провалювався у повітряні ями, а пасажири задумливо схилялись над паперовими пакетами. Але найбільший страх маю перед авіакасами. До купівлі квитка ще жевріє сяка така надія, а після того все, фатум, приреченість, остання цигарка, остання чарка. Лікарі цей стан називають аерофобією. Історія хвороби бере початок з витоків цивільної авіації. Думаю, що серед перших пасажирів були люди, які так само боялись літати. Їх тремтячі пальці тримали квитки, які у перших авіакасах від руки писали симпатичні дівчата у білих формених блузах. Після того, як у 1914 році літак киянина Ігоря Сікорського Ілля Муромець перевіз 16 пасажирів з Петербурга до Києва, почалась ера цивільної авіації. Розробники Муромця оздобили літак шикарним салоном, опаленням та спальнею з ванною, планували регулярні повітряні маршрути і всерйоз задумались над продажем квитків. Аж тут почалась Перша світова. Літак Ілля Муромець переробили на важкий бомбардувальник. Після того, як радянська влада окупувала Україну, за пасажирські перевезення взялись у Харкові, тогочасній столиці радянської України.
Раніше ці білети всі і обслуговування авіаційне було в аеропортах, а потім по мірі розвитку вже відкрились каси, які могли б обслуговувати людей в містах.
У 1921 році на єдиному маршруті Москва-Харків літали муромці Сікорського, які уціліли після повітряних боїв. Зношені машини виявились непридатними для регулярної роботи. Через рік рейс закрили, а літаки списали. Протягом року було перевезено всього 60 пасажирів, в основному керівних компартійців.
Якщо говорити про початок витоку цієї компанії, вона береться ще в далеких 30-х роках.
У 1932 році всі управління, дотичні до цивільної авіації, було ліквідовано. Замість них створили Аерофлот, усі співробітники якого отримали єдину форму. Стала розвиватись інфраструктура, у містах з'явились каси Аерофлоту.
Знаходилось це все на Хрещатику 13. Це будинок такий знаковий. Хрещатик з номером 13, це були перші каси.
Перельоти були доступні дуже обмеженому колу людей. Касири працювали без особливої напруги. Ситуація міняється з приходом до влади Хрущова та активного індустріального освоєння безкрайніх просторів Радянського Союзу. Пожвавився рух людських потоків. Масовий попит на перельоти та поява надзвукових пасажирських літаків знизили ціну на квитки. Авіатранспорт стає приступним дедалі більшій кількості громадян СРСР. Каси запрацювали на повну потужність.
В 80-х годах билет на Москву стоил 15 рублей. Вот после того подорожания, которое, я говорю, было один раз за 10 лет, он стал стоить 20 рублей. Симферополь был 19 рублей.
Технологія продажу квитків лишалась незмінною доволі довго. Вся інформація про рейси зберігалась у паперовому вигляді.
Для того, чтобы продать билет на внутренние рейсы по Союзу, необходимо было запросить по телефону место, оформить руками билет.
Я сама писала билеты вручную. В свое время было 4 бланка авиабилетов: К1, К2, К3, К4. К1 и К2 это были бланки для авиаперевозок, а К3 и К4 это были квитанции, грузовая и квитанция платного багажа. Поэтому мы писали билеты вручную по 250 билетов в смену. И мозоль на одном из пальцев моей руки говорит о том, сколько я выписала в свое время билетов.
Квитки виписували під копірку, тому до кінця зміни руки, обличчя та білі блузи касирів були фіолетовими. Робота ставала ще складнішою, коли пасажиру треба було оформити квиток з пересадкою.
Первый пассажир это был Челябинск. И когда пришел пассажир просто узнать, есть ли такой рейс, и мы сообщили ему о том, что мы можем в Житомире продать ему первый авиабилет, и он был приятно удивлен.
Ще гірша ситуація була з міжнародними квитками. Якщо мешканцю України треба було купити квиток за кордон, він мусив їхати до Москви.
Це 70-ті роки квитки можна було брати тільки через Москву.
Проблема загострилась, коли радянська влада почала давати дозвіл на еміграцію. Ненадійну творчу інтелігенцію вже не саджали за ґрати, а викидали з країни.
Були якісь певні такі потоки виїзду на постійне місце проживання. От, було прийнято рішення про те, щоб і на території України також була відкрита міжнародна каса міжнародних перевезень. І ця каса знаходилась, до речі, на проспекті Перемоги. І там були перші міжнародні каси.
Ну и как настоящего советского человека выпускали только с билетом обратно. Вдруг вы захотите там остаться.
Тільки наприкінці 80-х ситуація з продажем авіаквитків в Україні стала нормалізуватися. Технології автоматизації дійшли й до кас.
В Центральном агентстве Киева была внедрена система внутреннего бронирования. «Сирена» – это была третья система в Советском Союзе.
Хаос з продажем квитків починається у 90-ті. Під ту пору Україна здобула незалежність. Монополії аерофлоту не стало. В Україні почали працювати закордонні компанії. Незалежність країни відкривала необмежені можливості для мандрів світом. Якщо каси доволі швидко перебудувались і налагодили контакти з усіма транспортними компаніями, то громадяни ще довго не могли звикнути до нових реалій та принципів роботи повітряних перевізників.
І коли перші наші клієнти приходили до нас з проханням придбати квиток, вони задавали питання, що я хочу, наприклад, взяти квиток в Торонто. І наш агент, підготувавшись до цієї відповіді, питав, а на яку авіакомпанію ви хотіли б взяти квиток? І тоді, в той час, відповідь була досить цікава, і на сьогодні вона виглядає трошечки смішно. Говорили, на самоліт я хочу взяти квиток.
Сьогодні у авіакасах можна вибрати подорож на будь-який кошт та запланувати будь-який маршрут, а касирів попросити, щоб подзвонили і нагадали час рейсу. Інтернет-технології дозволяють особисто перебрати всі маршрути та забронювати квиток.
Мы начинали заниматься чартерными рейсами в Турцию, в Анталию, Италия, Анкона и Болгария, когда еще туристы совершенно путали название Италия и Анталия.
Але все одно у сприйнятті багатьох громадян авіакаси лишаються чимось елітним, з приємно усміхненими дівчатами у білих блузах. Подібно до того, як це було у далеких 30-х. Час програми вичерпано. Побачимось через тиждень. Попереду ще багато глибоких та цікавих тем. Любіть Україну. Далі буде.